Привітуліки, привітуліки, мої любі, мої хороші. Сьогодні у нас 21 липня, п'ятниця. І я відразу вибачаюся, що сьогодні на такому фоні. Чому? Тому що не вийти в двір, не познімати козочок вам я просто не в змозі сьогодні. Я би, можливо, і не знімала це відео, але багато хто з вас почали писати мені у особисті, у Вайбер, у Телеграм. Багато хто з вас мене загубив. Що хочу сказати? Стосовно руки, шиї, рука, шия, плече, мені значно начебто легшає. А чому я так кажу начебто? Тому що все рівно воно ниє, все рівно воно відчувається. Але я сьогодні під ранок, коли заснула, про це трішки пізніше, прокинулася я на правому боці, так як я раніше любила спати. І те, що я не могла робити на протязі останніх 9 ночей, здається, вже. То сьогодні вранці я прокинулась на правому боці, правда, піднятися, опершись на лікоть, я не змогла, відразу почула біль, відчула, лягла на спину, піднялася так, ну, то зрозуміло, що як, відразу за одну ніч чи за один день не може пройти все і безслідно. Позавчора, вчора попустило трошки шию. Сьогодні я ж також зробила і зарядку для голови чи для шиї. Тобто підтягує трішки, я відчуваю, але це не те, що було останні дні. Так само і плече. Раз я вночі змогла на нього перевернутися, лягти і не прокинулася від болі, це вже дуже великий показник, як для мене.
І рука трішки вище почала підійматися. Вгору повністю задрати не можу. Ну, щоб там підняти, ну, наприклад, розчесатися, да? Або там помити голову, заплестися. Ні, там кофту з вішалки снять. Так вона ще не піднімається, не можу. Але якщо раніше я могла, ну, піднімати, шевелити, да, тільки нижню частину до ліктя, то зараз я вже можу трішки підіймати лікоть, відриваючи від боку, від тіла, від свого. Ну, десь, отак, якщо в бок, то десь до рівня, ну, я не знаю, до рівня, може, трішки нижче плеча. От. Вирівняти, звісно, я її не можу вверх, в бік вона вже виравнюється. В бік я можу її відвести, вирівняти повністю. Потягує трішки, віддає біліще, але, ну, все рівно це вже прогрес. Тобто потрішечку десь там трішки легше, десь там трішки легше. Я відчуваю, що дійсно стає легше. Не дивлячись на те, що такі болючі і вітаміни групи Б, і отой укол другий болючий, але, як то кажуть, я бачу результати, заради цього результату ладно терпіти. Я вчора ввечері Вові, знаєте, як сказала? Ой, я кажу, якби я не відчула результат на шиї, я би викинула їх, не дивлячись на те, що вони коштують гроші. Ну, я би їх не колола просто-напросто. Я би сказала, все досить і все. А так як вони, ну, дійсно допомагають, буду терпіти, а що робити? Друга річ – нога. Вночі вона мені почала давати жизні, так скажімо. Я не знаю, з чим це пов'язано. Був такий випадок і минулого разу, коли ми заживляли велику трофічну язву. Такий період був. Боліло до такої ступені, Пекло. Я не можу передати це на словах. Зараз увімкнеться холодильник і мене буде погано чути. Я не можу передати це на словах. Це в одномоментно щипає, смикає, тягне, коле, пече, ниє. Оце все в одну, ну, одномоментно. В такі моменти, коли оце, ну як вам передати, от воно пече майже постійно, ниє, там пече, а коли оце смикає, і коли ти в цей момент ну, стоїш чи кудись ідеш, ти не можеш, ну, по крайній мірі, я за себе кажу, я не можу стати взагалі на ногу. Я ж кажу, що я не знаю, з чим це пов'язано. Минулого разу також був такий період. Я не спала ночами, я вила вовком, але тоді якось це припало на той період, що у мене кози були, ну, недійні, коротше кажучи, не було у мене такої переробки. Зараз, хоч не хоч, на дойку треба було йти. Це я не можу передати вам словами, як це відбувалося. Да й не хочу. І не хочу, і не можу, тому вранці ніяке відео і не вийшло, тому що я зашкутильгала ледве додому. Річ іще в тім, що нічого не допомагає. Розумієте, пече не сама рана. Пече таке враження, що частина ноги, шкіра, м'ясо, я не знаю, що пече. Починаючи від кісточки внизу ноги і чуть-чуть нижче коліна. Оце спереду, все оце пеком пече. Я зашкутильгала в хату, я промивала хлоргексидином. Я пробувала і пантенолом заприскувати, не допомогло, стерла. Ну як, якийсь час виждала, мабуть, з півчаса, може довше, не допомагає, змила, стерла. Пробувала вже свої мазі, ті, що лікар-дерматолог прописував оброблювати навколо рани, мазі на основі бетаметазону. От, допомагали раніше і від зуду, і від <clears throat> цього подразнення. Ні, не допомагає. Пробувала вже, вскрила ампулку лідокаїна, просто по шкірі нанесла лідокаїн, думала, може хоч трішки обізболе. Ні, не допомагає.
Коротше кажучи, зараз ось більш-менш, а час уже підходив до 10-ї, вже і ліки треба ж давно було випити, а я не могла навіть до кухні дійти. Коротше, намастила мазю ще однією, вона взагалі-то від ран, але вона з аналгезуючою дією. Ну, вона протизапальна, протимікробна і аналгезуюча. Намастила нею не саму рану, рана намащена тією мазю, яку мені лікар прописував, а навколо це все. І воно хоч трішечки, трішечки стало легше. Я дошкутильгала до кухні, поснідала, випила пігулки. Сьогодні йдуть від вас повідомлення, йдуть замовлення на форми. Форми ще десь в дорозі, форми їдуть. Тому замовлення приймаю, записую, але не рахую суму, не виставляю рахунок, не даю номер картки для проплати. Чому? Тому що потрібно спочатку їх отримати, бо, знаєте, буває всяке. Буває, і проплатиш, і чекаєш, а там десь щось не доложили, там щось забули, там щось пропустили. От. Тому зібрала в охапку всі свої талмути, прийшла назад у кімнату, пришкутильгала, поклала ногу на диван. І оце в такому положенні сьогодні намагаюся працювати, тому що сісти на кухні на стільчик, як відбувалося це все останніми днями, і знімати там, чи викладати, чи монтувати, я просто-напросто не можу. Я не знаю, коли вона попусте, я не знаю, наскільки це довго буде тривати. Минулого разу, коли це було в 19-му році, це було, ну, такий, знаєте, продолжительный отрезок времени, я би сказала. Чому ми і по больницям знову поїхали по енному кругу? Хоча ніде не допомогли ні в одній больниці. От. Зараз ще, як мені сказали, так як я вживаю міорелаксанти і плюс оці всі як уколи, які там щось послабляють, щось розслабляють, м'язи і все. Можливо, через це, не знаю. Я пояснення не маю, я знаю тільки одне, що це дуже боляче. Боляче так, що інколи аж дух захоплює.
Чесно вам сказати, я практично всю дойку за сльозами і подойника не бачила. Вони самі котяться від болі. І така біль інколи, оце як смикає, що до напів, ну, до запаморочення, до наполуобморочного состояння доводить. І я ж кажу, що я не збиралася вам це записувати. Я взагалі нічого не збиралася сьогодні записувати, але я ж кажу, що мене почали шукати, і я вирішила, що нечесно буде мовчати з моєї сторони. Поки було дуже больно, я навіть не відповідала нікому на повідомлення. Зараз я ж кажу, коли трішечки воно затихло, не так пече, не так смикає, я вибрала декілька хвилинок, увімкнувся холодильник, і вирішила вам розповісти про ситуацію на сьогодні. Тому не губіть, я жива, можливо, не зовсім здорова, але жива. А раз жива, значить, все це ми переживемо, викарабкаємося. І ваша Міма буде, як завжди, з вами. Сьогодні п'ятниця, в когось останній робочий день. Тож бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Я вас всіх люблю. Я вдячна вам за хвилювання, за турботу. Все буде добре. І я скоро до вас повернуся в повному обсязі. Я вам іще встигну надоїсти. Скажете, та задовбала ти уже. Гарного дня!